Ворожі штурми не припиняються на Покровському напрямку. Росіяни щодня тиснуть на позиції Сил оборони. Під постійними обстрілами Селидове, Новогродівка і Покровськ.
Хоча й стрімке просування окупантів вдалося сповільнити, повідомляють в Генштабі ЗСУ, втім ситуація залишається напруженою. Як артилеристи зупиняють штурми росіян на околицях Селидового, ще одного значимого для української оборони міста, дивіться в матеріалі Олександра Кривокульського.
До позиції артилеристів їдемо манівцями. Основна дорога Покровськ-Селидове під постійним вогнем ворога. Всі під'їзди до міста контролюються ворожими FPV-дронами. Другий місяць поспіль окупанти намагаються зайти у місто.
Їхня задача його захватити. Ну, і вони до цього стремляться, поки у них це дуже, як кажуть, не дуже не виходить. Ну, тому що якби там прискорбно, якби було тяжко, але ми його тримаємо, і ми тримаємо цей самі.
До околиць Селидового, за даними Діпстейт, залишається менше 2 кілометрів. Поки, розповідає боєць, в лобову штурмувати не виходить, ворожа піхота намагається обходити місто з флангів.
Знищується одна група, за нею одразу продовжується йти друга група. Тобто, ну, вони бачать, що вже їхні, як кажуть, побратими погибли, вони все одно їх переступають і йдуть далі.
У постійній бойовій готовності на позиціях артилеристи. Будь-якої миті може надійти команда до бою. Військовослужбовець Тарас каже, інколи й немає часу для перепочинку.
Якщо ми стріляємо, да, значить йде якийсь штурм. Тобто йдуть танки. Ну, ми більшість стріляємо по танках і артилерії. По піхоті мало, ну, стріляємо, але менше. А так ми практично зранку до вечора, ну, круглі сутки між в бойовій позиції. Тобто ми ж тут не віддихаємо.
Ці бійці б'ють ворога із гаубиці МСТА-Б. Їй вже зо три десятки років. Однак справна та неабияк допомагає відбивати ворожі штурми. Дальність стрільби більше 20 кілометрів, що дозволяє бити окупантів ще на підходах. Жартома військовослужбовці називають її ленд-лізом від росіян. Гаубицю відібрали в окупантів ще наприкінці 2022 року.
Це гармата взагалі трофейна, віджата від противника. І ось їх надпис «Віолета», як вони її назвали.
20-річний Микола – наймолодший боєць цього розрахунку. Він тут навідник, раніше воював на Запорізькому напрямку.
Зараз трошки зупинили їх, але в цьому напрямку вони більш активно, ніж в Запорозькому. Коли ми приїхали, то вони доволі таки активно просувалися вперед. Ми змушували трохи відступати назад.
І, на жаль, забрали нашу територію. Ну, поки що забрали. Надіємося, що ми її назад відвоюємо, заберемо. На зараз ніби стабілізувалася ситуація, ніби призупинилася.
На протидію застосовують і фугасні, і осколкові снаряди. За добу, каже Іван, можуть відстріляти зо два десятки.
Работаємо в основному осколочними. В основному там плюсами работаємо, 4, там 2, збільшені, зменшені.
Вдень багато стріляють?
Ну, по-разному буває. Буває 10, бувало таке 17, до 20.
Але завжди може прилетіти у відповідь. Ворог більш розкутий у кількості боєприпасів, каже військовослужбовець.
Буває, і працюємо, там і ответка по нас.
Працює артилерія їхня. Ну, по возможности стараємося доставати. Перед цим, типу, на нескольких позиціях там ми 3 Д-30 потушили.
Працювали не тільки наша система, а й працювали наші суміжники, Збройні сили працювали, Національна гвардія працювала, якби всі. Працюють, переважно працюють по живій силі противника, яка зараз в даний час може бути просувається в нашому напрямку. Для того, щоб зберегти нашу піхоту, ну, стараємося відбивати на підступах і зразу знищувати.
Основна тактика ворога, кажуть бійці, просування невеликими групами та захоплення позицій сил оборони. Фактично бої йдуть навколо Селидового без перерви. Місто росіяни обходять по флангах. Та головною ціллю окупантів залишається захоплення Покровська, найбільшого логістичного центра у західній частині Донецької області. З Донеччини Олександр Кривокульський, Вадим Мороховець та Олександр Нагорний. Телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».